У тиші своєї мінімалістичної кімнати, залитої м'яким світлом вечірнього міста майбутнього, сиділа Елара. Її руки, вкриті мереживом зморшок, завмерли над гладкою темною панеллю. Кожен день був схожий на попередній, і лише відлуння минулого зігрівало її самотність. Легким рухом пальців вона торкнулася панелі. З неї виникла голограма – клавіатура з чистого світла. Пальці Елари затанцювали. Але вони не друкували слова. Вони ткали емоції, моменти, почуття, перетворюючи їх на світлові нитки. Над її долонями з ниток світла сформувалася ідеальна сфера. Вона мерехтіла й дихала, немов живе серце. А всередині неї вирував цілий всесвіт. Це був спогад про перше кохання. Тремтячою рукою вона простягнулася і торкнулася сфери. У мить дотику світ навколо неї розчинився у сліпучому спалаху. Стіни кімнати зникли. Залишилося лише чисте тепле сяйво. І ось вона знову молода. Вона стоїть посеред поля біолюмінесцентних квітів, а над головою небо з двома місяцями. Вона відчуває тепло на своїй шкірі, вдихає солодкий аромат квітів і з подивом дивиться на свої юні гладенькі руки. Голос кличе її на ім'я. Вона обертається, і там він, Кай. Він біжить до неї, і його усмішка яскравіша за всі зірки на небі. Серце в її грудях калатає так само шалено, як і тоді. Він підбігає і міцно обіймає її. Світ закружляв навколо них у вирі світла та кольору. Це не просто картинка з минулого, це живе почуття. Справжнє й всеохопне. Вона вдома. Вони танцюють. Не під музику, а в ритмі биття двох сердець. Квіти пульсують світлом у такт їхнім рухам. І здається, що в цілому всесвіті існують лише вони двоє. Спогад змінюється. Тепер вони сидять на пагорбі, дивлячись, як зорельоти креслять срібні лінії в небі. Кай шепоче їй на вухо обіцянку бути разом назавжди. І вона вірить кожному слову. Але світло починає згасати. Тепло відступає. Постать Кая стає прозорою. Він дарує їй останню, сповнену любові усмішку і повільно розчиняється в повітрі, наче дим. Вона знову у своїй кімнаті. Сфера зникла. Стара Елара сидить у кріслі, і по її зморшкуватій щоці котиться одна єдина, справжня сльоза. Це сльоза не суму, а безмежної вдячності за те, що це було.
Вона дивиться у вікно на величне місто, що не знає старіння. Деякі речі ніколи не втрачаються по-справжньому, зрозуміла вона. Вони просто чекають, мерехтячи у глибині душі, щоб до них знову доторкнулися. І Елара усміхнулася.